Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про зміни для українців за кордоном з травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Адже в кількох європейських країнах відбуваються важливі оновлення, які вплинуть на житлові компенсації, соціальну допомогу, правила оформлення документів і пенсійні виплати. У деяких державних установах Європи підтримка поступово скорочується або змінює формат, тоді як інші навпаки розширюють можливості для працевлаштування та інтеграції. У цьому відео розглянемо, які саме оновлення чекають на українців за кордоном, що зміниться для пенсіонерів в інших країнах і які зміни запровадили для чоловіків в Європі. Підпишіться на цей канал, ми боремось з російською пропагандою, ми хочемо збудувати сильну українську спільноту, в якій не буде російських наративів. Також ми говоримо про політику, також ми тут говоримо дуже багато і часто про переговори та загалом все те, що відбувається навколо нашої країни в цей складний час. Тому ваша підписка надзвичайно важлива. Зробіть це зараз, якщо у вас немає аккаунту, зареєструйте його, зробіть пошту, це недовго, але це надзвичайно важливо, щоб український медіапростір був українським, а не забруднювався російською пропагандою. Власне, зміни для українців за кордоном, і я думаю, що давайте розпочнемо з Естонії. Однією з ключових форм допомоги, що запровадила Естонія в двадцять другому році для українських біженців, була одноразова компенсація витрат на оренду житла. Метою програми було надання фінансової підтримки людям, які самостійно шукали житло за межами державних центрів розміщення. Максимальний розмір компенсації складав до тисячі двохсот євро на родину. Такі компенсації з червня двадцять другого року до квітня двадцять п'ятого року отримала майже одинадцять тисяч родин і понад шістдесят два відсотки з них скористалися фінансовою допомогою саме в столиці країни, у місті Талліні. Однак вже з першого травня двадцять п'ятого року уряд Естонії ухвалив рішення припинити надання цієї грошової допомоги для українців. Перші свідчать проведення відчують нововведення українців в столиці, в Талліні, далі зміни впровадять для українських біженців і в інших естонських містах. Це дозволить сформувати єдиний стандарт надання допомоги по всій країні, незалежно від регіону проживання. Також це дозволить уникнути ситуації, коли українці в одних містах можуть розраховувати на більше, ніж в інших. Відтепер ключовим критерієм для отримання допомоги стане не місце проживання, а реальна потреба в підтримці. Причиною такого рішення називають закінчення термінів співпраці між Департаментом соціального страхування Естонії і Таллінським департаментом соціальної допомоги та охорони здоров'я. Це означає, що нові звернення на компенсацію прийматися більше не будуть. Разом із припиненням житлових компенсацій також буде скасована фінансова підтримка на послуги перекладу. Ці виплати раніше надавали українцям для оплати послуг перекладачів у випадку, коли мовний бар'єр ускладнював інтеграцію або доступ до базових послуг. Попри скасування кількох програм, естонська влада запевняє, що допомога українцям не припиняється, а просто трансформується. Про це заявила керівниця відділу міграції Департаменту соцстрахування Ліс Палооц. Ми поступово переходимо на звичайний порядок, за якого підтримку надають насамперед тим, хто клопочеться про міжнародний або тимчасовий захист, немає в Естонії мережі підтримки та проживає в державних центрах розміщення, каже чиновниця. Це означає, що допомога залишиться доступною для найбільш вразливих категорій українців, зокрема тих, хто перебуває в центрах тимчасового розміщення, очікує на рішення про завдання захисту. Румунія теж має свої нововведення. Стало відомо, що саме уряд румунської держави продовжив до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року гуманітарну підтримку та допомогу українцям, які виїхали через повномасштабне російське вторгнення. Ця допомога поширюється на людей, які в'їхали до Румунії до першого липня двадцять четвертого року і становить п'ятсот леїв щомісяця на одну людину. Це порядка п'яти тисяч гривень. Та тисяча п'ятсот леїв щомісяця на сім'ю – це трошки більше чотирнадцяти тисяч гривень. Крім того, підтримка доступна для людей, які мають інвалідність або тимчасово непрацездатні, жінок на третьому триместрі вагітності та інших вразливих категорій. У травні, навіть попри обіцянку зберегти допомогу до кінця двадцять п'ятого року, ситуація для українських біженців може кардинально змінитися. В Румунії посилюються антиукраїнські настрої на тлі наближення президентських виборів, запланованих на травень двадцять п'ятого року. І ви знаєте, що є там проросійські кандидати, прокитайські кандидати, які через TikTok намагались хакнути виборчу систему. От. А, але, типу, <clears throat> це якраз загрожує не тільки румунській демократії, але й загрожує допомозі українцям. Лідер ультраправої партії АУР, Альянс за об'єднання румунів, Джордже Сіміон, який наразі є фаворитом виборчих перегонів, відкрито заявив про наміри припинити державну підтримку України для українських біженців. В одному з інтерв'ю в квітні Сіміон Е, е, запитали, чи планує він скоротити допомогу українцям у разі перемоги. Його відповідь була однозначною. Поки ми не виведемо румунських громадян з бідності до прийнятного рівня, я більше не буду підтримувати інші нації в Румунії. Такі слова стали частиною ширшої націоналістичної риторики. Ну, от ви знаєте, що націоналіст там популярний, часто апелює до ідеї справедливої підтримки лише румунів, а також активно виступає за об'єднання Румунії і Молдови. Ну, зрозуміло, що велика імперськість в багатьох країнах має своє маргінальне місце, ну і зараз вони намагаються цим загравати. Хоча Румунія як країна надзвичайно сильно допомогла Україні з вивозом зерна, вони просто дороги будували, вони робили дуже багато для України, і вони насправді робили речі, які надзвичайно сильно допомагали нам в, ну, скажімо, такі критичні дні, коли Польща закривала свої кордони, коли Польща висипала наше зерно, Румунія навпаки мобілізовувалася і допомагала. Тому, якщо ви зараз перебуваєте в Румунії, зверніть увагу на ймовірні зміни, які впровадять в країні від середини травня. Угорщина ще в квітні для українських біженців мали скасувати безкоштовний проїзд у громадському транспорті, який запровадили на початку війни в Україні, аби підтримати біженців, що приїжджали в столицю Угорщини. Але рішення в останній момент скасував і мер міста, вкотре ініціював продовження терміну безкоштовного проїзду. А, тому українцям дозволили ще три місяці їздити у громадському транспорті Будапешта безкоштовно. Щоправда, для цього контролем доведеться показати документи, які підтверджують право на безкоштовний проїзд. Це можуть бути український закордонний паспорт або український національний паспорт, дозвіл на перебування в країні від українських органів, угорська віза тимчасового захисту чи будь-що інше приймається. Безкоштовно українцям можна їздити в усіх громадських транспортних засобах, проте лише у межах Будапешта. Платити доведеться лише за фунікулер, рейси ностальгії та водні транспортні засоби. Чехія. Частина українців, які знаходяться в Чешській Республіці, мають право отримати спеціальний дозвіл на довгострокове перебування З Д П. Насамперед, З Д П призначені для тих осіб, які є економічно незалежними, мають тимчасовий захист і планують залишитися в Чехії на доволі тривалий період. Його видаватимуть терміном на п'ять років. Термін подачі заявок закінчується тридцятого квітня, тому вже з першого травня українські біженці в Чехії втратять можливість отримати спеціальний дозвіл на довгострокове перебування. Цей дозвіл не є автоматичною заміною візи тимчасового захисту. І тим біженцям, які не планують виявляти інтерес до З Д П і залишаються в Чехії впродовж тривалого терміну, тимчасовий захист не анулюють. Попри те, що тридцятого квітня триває всього-навсього виявлення інтересу через онлайн-платформу, а не отримання самого дозволу, українці, які не встигнуть пройти цей етап, вже не зможуть розраховувати на оформлення документу. Ті ж українці, які виявили вчасно інтерес, мають чекати на оцінку відповідності умовам для отримання дозволу і з першого вересня вже на електронну реєстрацію для оформлення спеціального дозволу. Нідерланди. В Нідерландах в середині квітня стартувала масштабна ініціатива з працевлаштування біженців. Понад сорок великих компаній, серед яких Philips, IKEA, ай бі ем Amro та інші, об'єднали зусилля, щоб дати роботу тисячам людей з інших країн. Нідерланди вже давно вважаються однією з найпрогресивніших країн Європи у сфері інтеграції мігрантів. У Нідерландах зареєстровано понад сто тисяч українців з тимчасовим захистом, і п'ятдесят п'ять відсотків із них працюють завдяки можливості легального працевлаштування з першого дня. Щоб заохотити якомога більше українських біженців влаштуватися на роботу, понад сорок компаній заснували Tent Netherlands – національну коаліцію, що має на меті масово залучати біженців до роботи вже найближчим часом. Гелен Ван Меле, яка очолює цю ініціативу, каже: біженці зі статусом дуже хочуть працювати, вони швидше вивчають мову, заводять друзів, стають частиною суспільства та фінансово незалежними. Цілком ймовірно, що зусилля Нідерландів з працевлаштування українських біженців стануть помітними вже в травні. Що може змінитися, запитуєте ви, зважаючи на якомога більше компаній пропонують робочі місця для українців, такі проблеми, як обмежений доступ до транспорту, непідтверджені дипломи та відсутність якісного резюме, а також мовний бар'єр, вже не будуть перешкодами для працевлаштування українців. Також давайте поговоримо дуже коротенько, але ґрунтовно щодо виплат пенсій за кордоном. В квітні Кабінет міністрів України затвердив новий механізм виплат пенсій, який вже набув чинності. Зміни насамперед стосуються українців, які перебувають в Європі. Постанова уряду передбачає уніфікований підхід до нарахування та виплат пенсій і страхових виплат для всіх категорій громадян, незалежно від їхнього місця перебування. Згідно з новими правилами, для продовження отримання виплат усі пенсіонери, тимчасово перебувають за кордоном, повинні щороку до тридцять першого грудня приходити, проходити фізичну ідентифікацію, підтвердити за кордоном факт того, що людина жива, можливо, вже у травні, от, але лише через закордонну дипломатичну установу України. Для цього необхідно звернутися до консульства з відповідною заявою. Якщо фізична ідентифікація не буде пройдена, виплата пенсії тимчасово припиняється. Хоча сам розмір пенсії продовжує нараховуватися, виплати відновлять лише у разі проходження фізичної ідентифікації. Нові правила не поширюються на програми в Україні, які тимчасово проживають за межами країни та отримують пенсію на підставі міжнародних договорів, ратифікованих Україною. Таким людям не потрібно проходити щорічну ідентифікацію за новим порядком. Також важливе питання, яке ви дуже часто задаєте в коментарях, це нові правила отримання паспортів за кордоном. В квітні двадцять п'ятого року процедуру оформлення паспортів для українських чоловіків, які перебувають за кордоном, зазнали змін. Відтепер для отримання документа необхідно мати актуальний військовий обліковий документ, проте пред'являти його фізично не потрібно. Згідно з оновленими правилами, оприлюдненими Міністерством внутрішніх справ України у квітні, українські чоловіки, які тимчасово або постійно перебувають за межами України, вже в травні можуть звернутися до закордонних підрозділів Д Т П документ для оформлення чи продовження паспорта громадянина України. Проте головною умовою для цього є наявність актуального військового документа, зокрема даних в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Як саме відбувається перевірка військового статусу? Пред'являти паперовий військовий квиток або е- застосунок «Резерв Плюс» не потрібно. Перевірку статусу військового обліку здійснюють працівники центру «Документ» самостійно в режимі онлайн. Це означає, що під час звернення до центру за кордоном працівник перевіряє наявність відповідних записів у державному реєстрі. Якщо вони є, процедура оформлення паспорта триває в звичному порядку. Якщо дані про особу відсутні в реєстрі, вони будуть внесені автоматично. Це означає, що громадянин зможе продовжити оформлення документа без додаткових дій. Однак, у разі, якщо військово-обліковий документ виявляється недійсним, працівник повідомляє про відмову в оформленні паспорта. В такому випадку заявнику потрібно буде звернутися до Міністерства оборони України для вирішення питання з актуалізацією облікових даних. Отже, підводячи короткий підсумок, з травня двадцять п'ятого року українцям за кордоном очікує низка суттєвих змін. У кількох країнах Є С скорочуються або переглядаються підтримки. Також посилюють вимоги до документів та реєстрації. Водночас в деяких державних, як от, державах, як от Нідерланди, навпаки, активно продовжується ініціатива для інтеграції українців в суспільство через працевлаштування. І ми повинні тут від себе сказати, що країни, розумні країни роблять так, як Нідерланди. Не кричать, не базікають, як Орбан. Да? Добре, що мер Будапешта розумніший, ніж Орбан. От. Чи, наприклад, як Фіцо, який Путіну хвости крутить. А розумні країни імплементовують українців. Поляки зробили, чехи зробили. І що вийшло? Економіка росте. І тепер всі сусіди кажуть, ой, а в них економіка росте більше, ніж навіть середнє по Європі. Да, більше. Бо українці дуже розумна і працьовита нація. І хто перший дає їм можливість заробляти і ставати фінансово незалежними, той сам багатіє. Розумієте? Тому е- Нідерланди задають правильний тренд, правильну статистику, це добре. От. Також, крім того, змінюється і порядок виплат пенсій та оформлення паспортів за кордоном, що вимагає більшої відповідальності та активності самих українців. Усе це свідчить про поступовий перехід країн від кризового реагування до довгострокових механізмів, де підтримка надається насамперед тим біженцям, які цього найбільше потребують. Ось така, друзі, інформація, з якою я хотів з вами поділитися. Ви знаєте, що зараз дуже багато розмов про перемовини і дійсно може бути певна заморозка. Напишіть в коментарях, чи плануєте ви повертатись додому. Це перше. Друге, якщо е, так, то в час заморозки, чи вже коли буде підписано е, мирний договір або проведені президентські вибори. І третє, якщо ви не плануєте повертатись, то чому? Напишіть чесно, для того, щоб краще розуміти ситуацію. І що, власне, повинна робити держава. Друзі, прошу вас щиро підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб на ваших екранах була українська мова і українська аналітика, а не якісь російські альтернативи, які намагаються нам з вами забивати баки. Будь ласка, підпишіться, підтримуйте все українське, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!